Ранкова інспекція на чолі з головою Івано-Франківської громади та командою профільних керівників перевірили готовність міста до зимового періоду.
Практика показує, якщо падає сильний снігопад або крижаний дощ, ну, все ж таки треба певний період часу, щоб подіяли реагенти, тому неможливо зробити при сильних опадах, скажімо, літні умови пересування. Закуплено матеріалів десь орієнтовно біля 3000 тонн солі технічної. І десь є у нас ще, ми цього року не купляли, ще запаси минулорічного періоду, десь тонн 800 піскосоляної суміші.
Комунальне підприємство «Благоустрій» повністю готове до зими. Так запевняє його директор Михайло Яцьків.
Люди готові повністю, забезпечені інвентарем, закуплена піщано-соляна суміш. Також ми вже розставили спеціалізовані ящики, всі ящики пофарбовані, техніка також вже всім навісним обладнанням, повністю технічне обслуговування пройшла. Тобто до зими загалом готові всі.
Натомість головний комунальник міста Михайло Смушак розповів про складнощі підготовки міста до зими.
Хотілося б підготуватися краще, хотілося б докупити нової техніки, хотілося б докупити і зробити більші запаси солі, більші запаси піщаної суміші, мати більше працівників, але ми розуміємо, в яких умовах ми сьогодні працюємо. І в цих умовах ми є дуже сильно обмежені, але в межах того обмеженого бюджету ми повинні все-таки забезпечити, щоб коли буде падати сніг, щоб техніка виїхала, щоб люди вийшли, щоб місто прибралося, посипалося і було безпечно пересуватися ним.
Очільник громади Руслан Марцінків каже, місто стикається з певними проблемами, однак робить усе можливе, щоб забезпечити комфортні умови для мешканців у зимовий період.
Йде підготовка до зими, тобто до снігу. Нам дуже важливо, щоб техніка була, щоб був запас бензину, солі і основне працівники. Є проблеми, але місто буде старатися в межах тих можливостей, які сьогодні є, з наявною кількістю людей, з тим, що більше 300 працівників є в Збройних силах України, ми будемо справлятися. Найкраще, напевно, буде ситуація з дорогами, трошки гірше буде з міжбудинковими проїздами, ну і буде різна з дворами, це залежить і від комунального управителя, і ОСББ, і від приватних управителів. З усіма ми провели розмови, ну, подивимося, постараємося, щоб цей рік був не гіршим, ніж минулий рік, а можливо і кращим по прибиранню.